Давайте подивимося, що він насправді до вас відчуває. Так, що він відчуває до вас? Ну, пристрасть однозначно. Ну, знаєте, ви по картам хочете не цього. Вам цієї пристрасті недостатньо. Ви хочете якихось дій. Вам надоїло, що все тримається, да, на, от, на, на якомусь такому романтизмі, да, на серйозності якійсь. Те, що він хоче добиватись, але на новий рівень. Бачите, він не переходить, йому його пропонують, а він не хоче. А вам надоїло це. Що ж він відчуває? Він відчуває до вас е, симпатію, є тут почуття однозначно, але він не переходить на новий рівень, не робить якийсь вибір на вашу користь. Можливо, навіть не вибирає вас серед двох, бігає туди-сюди, чи, чи серед трьох і так далі. Но він не хоче себе якось обмежувати. Якусь вседозволеність він відчуває, хоча і має почуття до вас. І ви в цьому виборі застряли, ви чекаєте цього вибору, і ви в ньому застряли, ви не знаєте, що робити далі. Ну, пора знімати, кажуть карти, пов'язку з очей і дивитись не на його бажання до вас фізичне, а на його дії. Що він робить? Що він робить? І чи готові ви чекати, поки він зробить якийсь конкретний вибір, який вас буде радувати?